Кількість електротранспорту у Вінниці зменшили на чверть. В області триває збір цукрових буряків. Сила української жінки. У місті організували фотопроєкт для жінок з онкозахворюваннями. У Вінниці погасили марку з бойовим гусаком. Відсьогодні трамваї та тролейбуси у Вінниці рухаються в обмеженому режимі. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Зробили це з метою економії електроенергії, йдеться у повідомленні. Кількість електротранспорту зменшили на чверть. Натомість для перевезення пасажирів залучили резервні автобуси та маршрутні таксі.
Кількість електротранспорту на лінії зменшилась на 25%. Автобуси працюють без змін. Додатково 20 жовтня було забезпечено роботу двох автобусів за маршрутом вулиця Лугова — Залізничний вокзал та департаментом транспорту міської мобільності вжити заходи для збільшення кількості маршрутних таксі на лінії.
Вінничанка Тетяна в магазині купує радіоприймач. Каже, обирає на батарейках, бо намагається ощадливо використовувати електроенергію.
От радіо прийшла купити на всяк випадок, мало ли якісь новини, так як попереджають нас в новинах, щоб ми чули, що робиться в світі, що робиться в нас, де в нашій державі. Купували свічки, фонарики, все купляємо, павербанки. Ну, бо як світла не буде, то де ми акумулятор зарядимо? Як бачите, що вон вже Ладижинську вже затрагують.
Руслан Балабан – власник магазину електротоварів на ринку. Суспільному розповідає, що попит на його продукцію за останніх півтора тижні зріс.
Беруть по необхідності, в основному це акумуляторні або, наоборот, батареєчні фонарі, так як переживають, якщо термін якийсь, період якийсь не буде світла, що їх де не буде заряджати, то батарейки можливо поміняти.
Зріс попит і на павербанки, каже Руслан Балабан. Ними, розповідає, цікавиться молодь.
Спрос увеличився, но якщо взяти процент соотношення, ну, пускай на 10-20%.
У ятці Володимира Назарова і електроприлади, і свічки. Останніми, каже, більше цікавляться пенсіонери.
20 упаковок свічок можуть купити за день. Більше бояться люди в Вінниці, ніж в районах.
Пропонує своїм покупцям Володимир Назаров і акумуляторні батареї. Такі, каже, забезпечують до 9 годин роботи портативних пристроїв. Їхня вартість коливається в залежності від ємності від 150 до 500 гривень.
В день до десятка можуть купити. На них працюють самокати, електровелосипеди, фонарі.
Через терористичні акти Російської Федерації ситуація в енергосистемі тривожна, але контрольована, каже технічний директор Вінниця Обленерго Віктор Степанець. Наразі важливо, аби люди ощадливо споживали електроенергію.
Використання наших побутових електричних приладів в непіковий час навантаження. А саме це у нас ранковий максимум з 6 до 9 ранку пікове навантаження і вечірній з 17 до 23. І це дійсності на перший погляд дрібничка, але як сумарно взяти, то це дуже такий великий буде внесок В стабільність роботи нашої системи.
За 2 дні, каже Степанець, кількість використання електроенергії в області зменшилась на 4%, у місті Вінниці – на 8%. Якщо вінничани і далі будуть ощадливо споживати електроенергію, це, за його словами, дозволить уникнути віялових відключень. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Аграрії села Ольгопіль Гайсинського району завершують збір цукрового буряка. Розпочали 2 неділі тому, каже агроном господарства Іван Дігтяр. Буряком засіяли 85 гектарів поля. Він тут двох видів.
Це гібриди французької селекції. Тут два гібриди, Дануб і Пель. Вже другий рік вирощуємо. Форма кореня і потенціал урожаю, ну, певний, ну, задовольняє. Ми в минулому році мали 600 центнерів, в цьому році трошки більше.
Зібрати залишилося ще 10 гектарів. Хоч, каже Іван Дігтяр, цей рік був посушливим, але урожай буряка кращий, ніж минулого року.
6 тисяч тонн вже зібрали. Це та урожайність, від якої ми маємо певне задоволення. Хоча рік був, ну, архіскладний за недостатка вологи. Ми зона недостатнього зволоження, ну, можна сказати, ризиковано ведення сільського господарства.
Під українські коломийки буряк збирає механізатор Володимир. Говорить, це його 48-мі жнива. Працювати комфортно, нова техніка, клімат-контроль, кондиціонер, музика. Як тільки відсік комбайна наповнюється буряком, у салоні вмикається лампочка червоного кольору.
Він виконує багато функцій. Він косить гичку, копає, грузить, вигружає, ложить в бурти, можна на машини грузити. Тут показує все, яка поломка, де що не так. Якщо я там прогавив, що я не бачу, тут є дзеркала звідти, і звідти вони, я собі дивлюся коли. Якщо я прогавив, він виключиться і остановиться.
Збирати буряк, каже Володимир, на цьому полі завершить уже завтра. Жартує, це не робота, а більше хобі.
Якби не подобалося, хіба б я був тут? Це моє хобі. Сіяти люблю, обробляти люблю, збирати люблю, зернові, бурак копати, все люблю. Особливо копати бурак.
Буряк возять на завоз в сусіднє село Городківку, там із нього роблять цукор, каже директор агрофірми «Ольгопіль» Павло Каленич. Останні 2 роки, розповідає, вирощувати цю культуру вигідно.
Вигодна культура, значить, останніх 2 роки, бо 5 років була не зовсім вигодна. Зараз є вже гарний, такий непоганий попит на цукор. Ми вчора продали 250 тонн по 27 300 за тонну. Це нормально.
Аби дотриматися сівозміни, наступного року тут посіють соняшник, каже Павло Каленич. Після збору цукрового буряка візьметься за збір кукурудзи. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На Вінниччині цукровим буряком засіяно майже 44 тисячі гектарів, із них 18 тисяч уже викопали. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Цьогорічний, за його словами, краще, ніж торік. Наразі працюють 5 цукрових заводів, на них вже виготовили понад 60 тисяч тонн цукру.
Читальна зала Вінницької обласної наукової бібліотеки. Сьогодні тут фотографують жінок в українському вбранні.
Дивись і думай про своє світле майбутнє, про хороше.
Фотосесію провели в рамках проєкту «Сила української жінки». Його 4 роки тому ініціювали працівники Подільського регіонального центру онкології, аби привернути увагу до проблеми онкозахворювань, говорить психологиня лікувального закладу Наталя Шатайло.
Мої ж пацієнтки і жінки, які хворіють, вони долають дві війни. Війна з хворобою своєю в них є і не перестає, і війна наразі, яка триває в Україні. Хочемо показати і навіть в цій ситуації, що жінка і українська жінка, вона не здається і ніщо нас не здолає.
Серед учасниць проєкту Наталя Солодюк. Жінка з раком щитоподібної залози бореться з 2018 року.
Ми це зрозуміли давно, що потрібно жити кожним днем. Українці тільки 24 лютого зрозуміли. От ми так стараємося, намагаємось, тому що коли ти чуєш такий діагноз, то це спочатку шок, а потім ти береш себе в руки і мусиш показувати свою силу і боротися з хворобою.
Цьогоріч до проєкту долучилося 12 жінок, які в стані ремісії. Валентина Комарницька з Калинівки розповідає, третій рік хворіє на рак молочної залози. Жінка перенесла дві операції та 16 хіміотерапій.
Гарний настрій, да, в мене завжди гарний, я оптиміст по життю. Люди не повинні боятися цього діагнозу, повинні лікуватися і боротися за своє життя, цінувати своє життя.
Макіяж учасницям проєкту наносить Вікторія Толстікова. Каже, жінка має бути гарною за будь-яких обставин.
Не тільки для фотосесії треба робити макіяж, я їм завжди нагадую, що ви прекрасні завжди. Малюйте собі губки, підмальовуйте собі той рум'янець на лиці. Що українська жінка, вона така має бути свіжа, гарна, готова завжди до всього.
Жмеринчанці Наталі Білокіній рак діагностували рік тому. На фотосесію прийшла зі своїми доньками Катериною та Олею.
Трошечки, може, незручно, бо перший раз, але цікаво і приємно. Бачу, що є такі жінки, як і я, які мають такі проблеми, як в мене. Я не одна така.
Сподобалось, я почуваю себе настоящою українкою.
Фотографує жінок Ірина Коновалова.
Коли бачиш, як в твоїй моделі світяться очі на фотографіях, як вона розквітає, як вона потім радується, коли ти ті фото віддаєш, і вона каже: "Боже, я тут така гарна, я зрозуміла, що я можу бути іншою".
Світлини учасниць проєкту презентують на сайті Подільського центру онкології та на сторінках соціальних мереж. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Міський голова Жмеринки Анатолій Кушнір склав повноваження. Про це у Facebook повідомила депутатка Жмеринської міськради Юлія Яблонська. Анатолій Кушнір представляв у міськраді політичну силу української стратегії Гройсмана. Чоловік на своїй Фейсбук-сторінці написав, що пішов з посади через вік та стан здоров'я. Нагадаю, Кушнір на посаді міського голови був двічі. Вперше у 2014-му, втім, депутати Жмеринської міської ради 22 травня 2018 року проголосували за дострокове припинення його повноважень. Через Верховний суд у червні 2020-го Кушніра поновили на посаді. Відтепер виконувати повноваження міського голови буде секретар міськради від української стратегії Гройсмана Вадим Кожуховський. У 2014-му він у складі 90-го окремого аеромобільного батальйону брав участь у бойових діях за Донецький аеропорт, Опитне, Водяне, Піски та Авдіївка.
Я передаю повноваження надзвичайно мужній вольовій людині з сильним характером, секретарю міської ради Вадиму Кожуховському. Мало хто знає, але саме він є одним із тих, хто захищав Донецький аеропорт. Саме він прийняв виклики сьогодення та взяв відповідальність за нашу громаду. Так у Вінниці погасили нову марку від Укрпошти. Її створили за мотивом ляльки вінницької мисткині Наталі Дремлюги. Авторка бойового гусака каже, і іграшка, і марка – це не лише подяка українським пілотам, але й жартівлива відповідь біолабораторіям, які вигадала російська пропаганда.
Всі ми знаємо, які досягнення наших льотчиків. Вирішили, що треба зробити марку, погасити, показати людям, як ми вшановуємо наших льотчиків.
Бойовий гусак на тлі мирного неба. Такий вигляд має нова марка. Придбати сьогодні можна було лише 96, по 60 гривень за одну. З перших хвилин вишиковується черга охочих. Марки розкупили менш ніж за 10 хвилин. Вінничанка Оксана Роздорожнюк придбала дві.
Я взагалі полюю за такого типу марками, і ця марка сьогоднішня, ну, взагалі просто дуже до ладу мені підходить по всім параметрам. Я просто патріот міста, і мені хочеться показувати, що в місті відбуваються ось такі речі.
Ще чотири колекційних блоки марок із зображенням бойового гусака розіграють на аукціоні «Візит Вінниця» у Facebook, який триватиме до опівночі 22 жовтня. За словами директорки Офісу туризму Вінниці Тетяни Маєвської, за виручені із аукціону кошти придбають зимові речі для захисників.
Хлопцям потрібна і тепла термобілизна, і зимові спальні мішки, тому будемо визначатися по потребі і відправимо на передову.
Вінниччина стала другим регіоном, де презентували власну марку, розповідає директор Вінницького відділення Укрпошти Володимир Шаловінський. Поштучно марки з бойовим гусаком будуть у продажу на сторінці «Бай Вінниця» у Instagram, поки приймають попередні замовлення. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Значки з гербом міста виготовляли у Вінниці учні початкової школи. У майстер-класі взяли участь півсотні дітей. Про це Суспільному розповів Дмитро Мира.
Для того, щоб створити такий брелок, педагоги роблять заготовки, тобто беруть фоаміран, на нього вже приклеюють застібку, і кожна деталь вже є обведена. Дітям залишається тільки ножничками вирізати, приклеїти поступово одне за одним, і виходить такий чудовий брелок.
Тривав майстер-клас годину. Таких у Вінниці провели 6. Учасники виготовили понад півсотні значків. Їх передадуть військовим на передову.
Сьогодні я на майстер-класі буду вирізати, клеїти, щоб отримати герб. Крім того, що ми вирізали, ми ще сьогодні знали, звідки походить назва Вінниці.
Ми вирізали саму основу, потім ми вирізали якір і потім все склеювали.
4 золоті, 4 срібні та 3 бронзові медалі привезли вінницькі спортсмени із міжнародного турніру з греко-римської боротьби серед кадетів та юнаків. Турнір відбувся у польському місті Гданськ. Про це повідомив тренер спортсменів Ігор Петрик. У вінницькій команді вихованці спортивного клубу «Лідер» та міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вінниця». Вінничани здобули 11 медалей та посіли друге командне місце. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 612 прізвищ.